Бібліотечний подкаст. Отже, спробую заспокоїтися і зважити всі плюси та мінуси. Моя ситуація не безнадійна, є людина, до якої я можу звернутися за допомогою. Проблема у тому, що потрапити до неї можна лише маючи жетон на метро, ну а з електричкою я якось розберуся. Озираюся на всі боки, навколо мене у різних напрямках вештаються люди. Досвідченим оком відсіваю всіх літніх людей, домогосподарок і стурбованих офісних працівників. Ось вона, людина, яка мені допоможе. Рішучою ходою підходжу до симпатичного молодого хлопця. Молодий чоловіче, прошу вибачення, ви не могли б дати мені жетон на метро? Я потрапила у дуже критичну ситуацію і залишилася без гаманця. Буду вам дуже-дуже вдячна. Намагаюся демонструвати чарівність і доброзичливість, але молодий чоловік похмуро дивиться на моє обличчя, на якому розпливлася туш, і на білу, суцільно вкриту плямами бруду шубу з хутром, що злиплося від води. Я б радий, але... О боже, ну невже жетон на метро – це така проблема? Молодий чоловіче, це можна сказати питання життя та смерті. Ну допоможіть мені, будь ласка. Може, це прозвучить нерозумно, але я вам заплачу, залиште мені свій номер телефону. Лякливий мачо починає задкувати від мене і, вловивши момент, коли у холі з'являється особливо багато людей, просто зникає у натовпі. Ну і що далі? У кого ще можна було б попросити допомоги? Озираюся на всі боки, але люди рухаються навколо мене з відстороненими обличчями. Я навіть не можу зловити чийсь погляд. У надії на щось дивлюся собі під ноги і, о диво, біля одного з турнікетів лежить він, мій заповітний рятівний жетон. Пропустіть, вибачте! Пробираюся крізь натовп, намагаючись тримати жетон у полі зору. Підійшовши до нього максимально близько, примудряюся нахилитися і, різко ухиляючи руку від крокуючих ніг, хапаю його. На ескалаторі трохи переводжу дух. Потрібно зорієнтуватися зі станціями. Піддавшись якійсь параної, не знімаю капюшон і намагаюся максимально приховати своє обличчя. Натовп вносить мене у вагон, і я встигаю стати у кутку. Їхати мені довго, буде час все обдумати та ще раз розкласти по полицях. Одна думка не дає мені спокою. Що зі мною? Як я до всього цього докотилася? Як вийшло так, що я тікаю та ховаюся, трясучись від страху? Мені у відповідь лунає лише монотонний стукіт коліс об рейки. І найголовніше, що тепер? Кутаюсь у мокру шубу та ще сильніше насуваю на обличчя капюшон. Так надійніше.
Як зрозуміти, що ти зникаєш? Коли ще є тіло, цілком реальне, живе, яке болить і дихає. Є голос. Він вимовляє звичні фрази, відповідає на дзвінки, жартує у компанії. Є прізвище у паспорті як підтвердження твого реального існування. Все сходиться до того, що ти живеш, ти мислиш, а отже ти існуєш. Живеш як справжня людина, унікальна особистість у такому велетенському світі. Ти робиш висновок, що все гаразд, і хвилювання марні, але все ж якесь надокучливе відчуття не дає тобі спокою, бо насправді ти знаєш, що десь глибоко всередині тебе вже щось відбувається, щось змінюється, поки непомітно. Поволі, наче тонка, майже непомітна завіса опускається між тобою і життям. Те, що раніше здавалося справжнім, втрачає вагу, поволі розчиняється у свідомості. Люди стають примарами, події – декораціями. Ти ніби є, і водночас тебе вже майже немає. Звучить лячно, чи не так? Сьогодні у бібліомістиці ми поринемо у психологічний трилер Анни Бугаєвої «Одного разу, коли я зникла». Це роман про жінку, яка має все – гроші, шлюб, дім, навіть своє ім'я у медіа, але на фоні цього всього вона починає втрачати себе. Здавалося б, звичайнісінький внутрішній процес трансформації свідомості героїні, стандартний троп для будь-якої драми, що у ньому може бути лячного? А що, як я скажу, що це не просто підсвідомі ігри розуму? Що, як хтось поруч з Агатою цілеспрямовано стирає її межі, реальність та спогади? У своєму психологічному трилері «Одного разу, коли я зникла» Анна Бугаєва намагається занурити читача у темні глибини зламаної свідомості, тілесного болю, наслідків травм і токсичних стосунків. Це історія, що балансує між психологічною драмою та параноїдальним трилером, де реальність – річ ненадійна, а головна героїня – ненадійний оповідач. І саме тому читати її водночас і цікаво, і болісно. Ми розберемо цю історію по частинках. Зануримось у хворобливу психіку, зруйновану тілесність, знецінені стосунки і той тонкий шар містики, що обволікає роман. Влаштовуйтеся зручніше. Буде напружено, щоправда, не страшно, але точно не нудно. Отже, почнемо з самого початку. Агата, як вже було сказано вище, має все.
Ну, або майже все. Єдина і обожнювана донька досить впливових батьків, улюблениця публіки, королева університету, у якому навчається. Власне, з університету і починаються її пригоди. Точніше, зі святкування Агатиного 21-го дня народження у гуртожитку у компанії найкращої подруги Марго, купки малознайомих їй людей та хлопця, у якого вона закохана донестями. Однак вже невдовзі чарівний вечір завершується трагедією, з якої Агату рятує інший її одногрупник – Максим, хлопець, якого вона ненавидить і зневажає. І саме цей момент стає точкою відправлення у загальному сюжетному божевіллі. Агата – жінка, яку важко однозначно назвати сильною чи слабкою. Вона постраждала, але водночас і відсторонена від себе. Минуле її переслідує. Колишня травма, трагічна аварія, хронічний фізичний біль, небажаний шлюб, відчуження від реальності життя. Агата – це жива травма, загорнута в оболонку глянцевого світу. Вона молода жінка з трагічним минулим, тілесним болем і змученою свідомістю. У неї є все, але немає найголовнішого – сенсу жити. Вона не працює, спить вдень, прокидається вночі, не відчуває нічого, окрім болю у нозі, який нагадує про аварію, яка сталася багато років тому. Вона на антидепресантах, вона в ізоляції і у внутрішній в'язниці психотравми. У якийсь момент чоловік пропонує їй альтернативу – нового лікаря, який проводить експериментальну терапію для пацієнтів з таким самим діагнозом, як у Агати. Вона погоджується, та замість покращення жінка починає втрачати опору у реальності, бачить дивні образи, з нею стаються провали у часі, вона чує голоси у голові і не впевнена, що її сприйняття достовірне. І саме тут роман починає рухатися до психологічного трилера. Чи справді чоловік хоче допомогти? Чи, може, прагне її знищити? Агата – класична героїня у золотій клітці. Її батьківська компанія забезпечує їй усі блага, але водночас і тримає поруч із чоловіком, якого вона не кохає. Максим – її однокурсник, нині чоловік, що здається більш зацікавленим у контролі над компанією, ніж у добробуті дружини, але це тільки на перший погляд. Його головні мотиви приховані значно глибше. Одна з найбільших переваг роману – саме психологічна складова. Авторка детально працює з темою хронічного болю як метафори травми. Він нав'язливий, неконтрольований, викликає депресію, ізоляцію. Агата не просто страждає, вона поступово розчиняється у цьому болі. І вже важко сказати, де починається тілесне, а де ментальне страждання. Тема газлайтингу прописана тонко, хоч і не завжди переконливо. Подекуди Максим здається карикатурним антигероєм. Однак загальна атмосфера недовіри, викривленої реальності, внутрішньої паніки працює. Агата не може довіряти чоловікові, лікареві, навіть собі, і саме ця невизначеність тримає читача у напрузі.
Бугаєва сміливо намагається торкнутися теми травматичного досвіду, зґвалтування, післятравматичного болю, депресії, психологічного розладу. Але всі ці теми лише намічені, а не осмислені. Замість занурення – побіжні згадки. Агата – жертва, та її психіка не розкривається. Вона радше функціонує як носій сюжету, а не як повноцінний психологічно переконливий персонаж. Її депресія не відчувається як жива, а радше як деталь досьє, перелік симптомів, а не реальний досвід. Особливо шкода, що авторка не заглиблюється у динаміку психотерапії, бо саме це могло б стати найсильнішою частиною роману. Але і лікар, і метод, і вся терапія виглядають поверхнево. Галюцинації подаються цікаво, з потенціалом для алюзії на газлайтинг, але не реалізуються повноцінно. Найсильніші сторінки ті, де світ Агати починає хитатися. Тут Бугаєва створює доволі напружену, подекуди навіть гіпнотичну атмосферу. Агата не знає, кому вірити, і чи варто вірити навіть самій собі. Ми разом із нею блукаємо у квартирі, де предмети зникають, у снах, що переходять у реальність. У деяких сценах це справді працює. Тривога, параноя, розмиті межі між вчора і тепер. Однак цей ефект швидко зникає, бо вихід за межі таких сцен зарізкий і нічим не обумовлений. Максим, чоловік Агати, мав би стати ключовою фігурою, підозрюваним у злому задумі. У ньому замало рис, які мали б зробити з нього харизматичного антагоніста. Його мотивація зводиться до банального забрати бізнес і позбутися хворої дружини. Могутній сюжетний гачок зрада з боку найближчої людини втрачає силу через слабку промальованість героя. Те саме можна сказати про батька Агати, який з'являється у спогадах, і про лікаря-психіатра, що говорить із головною героїнею загадками. Другорядні персонажі, які мали б або підсилювати атмосферу, або виступати антагоністами, або союзниками, часто існують лише для того, аби героїня могла з кимось поговорити. А шкода. Друг Агати з юності, її одногрупники, старий лікар, навіть покоївка чи сусід могли стати реальними людьми з впливом на сюжет. Анна Бугаєва пише легко, доступно. Навіть у сценах хаосу і галюцинацій текст залишається зрозумілим. Це плюс. Але стилістично роман не пропонує нічого нового. Він повторює штампи англомовних психологічних трилерів і фем-нуару. Деякі сцени ніби списані з серіалів типу «Ю» або «The Sinner». Мова точна, але без поетичності чи авторського голосу. Попри велику кількість сцен, роман лишає відчуття замкненості. Ми не маємо змоги побачити світ ширше, ніж через спотворене сприйняття Агати. Простір твору – це її тіло, її квартира, її нічні кошмари. У якийсь момент це викликає клаустрофобію, саме таку, яку, ймовірно, відчувала сама героїня. Усе довкола змивається у сіре тло, поступаючись галюцинаціям, страхам, підозрам.
Пам'ять не є надійною, як і ті, хто поруч. Це добре працює, але водночас тут не вистачає справжньої містичної напруги. Попри спроби ввести галюцинації, тривожні образи, книжка лишається на рівні психологічної гри, не доходячи до справжнього жаху. У романі відчувається бажання авторки торкнутися важливих тем: психологічне здоров'я, післятравматичні синдроми, маніпуляції у стосунках, соціальна відповідальність за насильство. Однак іноді їй не вдається подолати шкільну схематичність персонажів, особливо це стосується чоловіків. Вони більше функції, ніж живі люди, і це шкодить глибині наративу. Також іноді текст страждає від повторів, затягнутості, внутрішньої млявості. Здається, що авторка часом не довіряє читачу, пояснює зайве, показує очевидне, зате деякі драматичні моменти лишаються без належного емоційного вибуху. То для кого ця книга? Для читачів, яким подобаються психологічні трилери з елементами параної і невизначеності. Для тих, хто шукає легке, швидке читання з атмосферою психологічного напруження. Для прихильників сюжетів на межі, чи це відбувається насправді. Кому не підійде? Тим, хто шукає глибокого психологічного портрета жертви травми. Тим, хто хоче несподіваних сюжетних поворотів чи сильної драматургії. Тим, кого дратують недопрацьовані персонажі і сюжетні дірки. І особливо тим, хто вже читав багато подібного, бо ця книга не запропонує нового. Одного разу, коли я зникла, це роман із потенціалом, який, на жаль, реалізується лише частково. Він балансує між психологічним трилером і соціальною драмою, але не занурюється глибоко у жодну зі сфер. Ідеї добрі, атмосфера моментами працює, головна героїня могла б бути цікавою, але недостатня глибина, слабка побудова персонажів і шаблонність розв'язки не дають цій історії розкритися. Втім, роман може знайти свою аудиторію серед читачів, які шукають наївно-інтроспективні трилери і теми психологічного здоров'я у художній формі. Підводячи риску під таким неоднозначним романом, як «Одного разу, коли я зникла», хочеться зазначити, що іноді найстрашніше – це не привиди, не маньяки і не зловісні ліки. Найстрашніше – це коли тебе переконують, що ти божеволієш, що твої спогади – лише галюцинації, що біль уявний, що страх безпідставний, що твоє «я» – це всього лише діагноз. Але пам'ятаймо, божевілля – це не завжди про втрату розуму. Іноді це про втрату довіри до себе, про те, як легко світ може розхитати твою реальність. Крок за кроком, слово за словом. І як важливо тримати у руках власну правду, навіть якщо вона ламається, навіть якщо вона лякає, як наш лячний подкаст, у якому на сьогодні ми ставимо крапку. До нових зустрічей у бібліомістиці. Читайте уважно, відчувайте щиро і завжди запитуйте себе, хто тут насправді збожеволів.